Вартість пального на хмельницьких АЗС вже давно перестала дивувати водіїв. Тепер вона викликає лише обурення та перспективу підвищення проїзду у громадському транспорті. Приватні перевізники апелюють не лише до безпідставного здорожчання паливно-мастильних матеріалів, а й до дороговизни амортизації транспортних засобів. А це напряму пов'язано з коливанням курсу долара. Тому хочуть підвищити вартість проїзду в громадському транспорті. Зібралися на обговорення під час чергової комісії в міськраді.
Сьогодні пальне коштує вже 13 гривень. Якщо останній раз ми піднімали тарифи, робили розрахунки, пальне коштувало 9,60, то тільки на сьогоднішній день подорожчання склало 3 гривні 40 копійок. Перевізники вже не в змозі працювати, вони змушені будуть не сьогодні, а завтра зупинитися не по своїй волі, що вони не хочуть їхати, а немає що заправити в бак. Не вистачає коштів. Якщо раніше люди витягували з кишені ще якісь запаси, то сьогодні вже в кишені пусто.
Перевізники підрахували, вартість перевезення одного пасажира їм коштує 3 гривні 40 копійок. Тому вимагають, проїзд у маршрутках має вартувати не менше 3 гривень, в автобусах 2,50. Інакше лякають, зупинимось за декілька днів та на маршрут не виїдемо. На офіційну процедуру з підняття тарифів з громадськими слуханнями, аргументованою калькуляцією не готові чекати. Кажуть, перевозять багато пільговиків, від чого страждають фінансово. Керівник електротрансу з цим не погоджується.
Не заводьте людей в оману і не говоріть того, чого ви не знаєте. Сьогодні ви не возили і не возите пільгових пасажирів. Все навантаження сьогодні по пільгових перевезенням лягло на тролейбусне підприємство.
Та додає аргументи.
Візьміть, оформіть цих людей на роботу, покажіть мені 150 трудових книжок і побачите, яка буде у вас калькуляція. І ніколи ви в 3,50 не влізете, якщо будете працювати в пільгових. Тому я казав, кажу і буду казати, кількість транспортних засобів, яка сьогодні працює в місті Хмельницькому, не потрібна.
Міські депутати також виступають проти підвищення вартості проїзду. Кажуть, в Україні ситуація настільки складна, що будь-яке підвищення має базуватися на дуже вагомих аргументах. Тому в місті варто скоротити кількість маршрутних таксі, а перевізникам подбати про сервіс послуг, перш ніж заявляти про свої біди. Директор електротрансу надану перевізниками калькуляцію називає необґрунтованою.
Як ви можете сьогодні визначити вартість проїзду в своєму автобусі, якщо ви навіть не формуєте дохідну частину?
Шановні, якщо у вас люди оформлені на приватних підприємців, як ви можете сьогодні визначити вартість акумулятора, паливо-мастильних і так далі? Зі слів перевізника і зі слів водія чи з кого?
Віктор Анатолійович, Віктор Анатолійович,
Що ви тут зібрали нас і нам трактуєте, бо знає що?
Віктор Анатолійович, є ціни, які. І якщо ви.
Будьте справедливі і не обманюйте тут всіх людей.
І от дивіться, Віктор Анатолійович, сидить 15.
Я не маю.
Зібрання декількох перевізників називає безпідставним та йде з зали. Думки пасажирів розділилися. Одні називають ганьбою масове підвищення всіх тарифів, в тому числі на проїзд, інші не вбачають у цьому проблеми, але хочуть покращення сервісу.
Піднімуть, то будемо платити, де ми дінемося. Ну я не згідна з цим.
Та як на даний момент дорожчає бензин, дорожчає солярка, за що вони мають заправлятися? У них, напевно, теж ж немає коштів.
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день це несправедливо, тому що зарплати не повишені, комунальні повишені, а за проїзд, я думаю, що ні.
Щоб по графіку тільки ходили, а не так, як зараз у нас, от особливо 50-й, 39-й стоїш, чекаєш по 20 минут, по півгодини.
Сьогоднішнє засідання комісії ясності не внесло. Має відбутися офіційна процедура з громадськими обговореннями, і лише тоді, за згоди городян, вартість проїзду може зрости. Тому на сьогодні власники маршрутів по місту залишають ціну на теперішньому рівні і уважно слідкують за черговими тенденціями нафтового та фінансового ринків.
27 березня Верховна Рада України прийняла закон про запобігання фінансової катастрофи та створення умов для економічного зростання України. Передумовами прийняття закону стало те, що в Україні склалась надзвичайно важка економічна ситуація. Дефіцит державного бюджету станом на початок березня складає 289 мільярдів гривень, а це майже рівень державного бюджету на поточний рік. Тож паски доведеться дійсно затягнути. Реформи стосуватимуться органів влади.
Законом зменшено витрати на утримання державного апарату, зокрема на 50% на утримання адміністрації президенту, Державного управління справами та Ради національної безпеки і оборони, місцевих державних адміністрацій та інших.
З-поміж іншого, переглянуто пільги для державних службовців.
Скорочення пільг, зокрема для державних службовців, зменшення рівня пенсійних виплат для осіб, які користувались, так сказати, спеціальними пенсіями, це прокурори, судді, Чиновники, державні службовці та особи органів місцевого самоврядування.
Зміни торкнуться і бізнес-середовища.
Змінено ставки оподаткування в залежності від доходів. Введені нові розміри ставок державного мита, ставок за користування надрами.
Що ж до пересічних громадян, то тут також є нововведення.
Даним законом вводиться, збільшується сума оподаткування на доходи громадян, а також на пасивні доходи. Вводиться оподаткування на пенсії, які мають розмір більше 10 тисяч гривень. Це, зокрема, вводиться податок на ту частину, яка перевищує 10 тисяч гривень. Також важливо те, що зменшено допомогу сім'ям при народженні дитини суттєво. Особливо стосується допомоги, яка при народженні дитини другої, третьої і так далі. Вводиться та сума, яка передбачена для виплати допомоги при народженні першої дитини.
В Україні чекають на низку нововведень, які мають врятувати країну від фінансової катастрофи. Серед них податок на ліки, комісія на купівлю валюти, збільшення акцизів на алкоголь та тютюн та подорожчання автомобілів. Вводиться податок на імпорт і первинний продаж медикаментів у розмірі 7%, що призведе до подорожчання приблизно на 10%. Пиво та інші слабоалкогольні напої. Підвищується акцизний збір і ціна виросте в межах 2 гривень. Тютюнові вироби. Також зросте акциз. Результат – подорожчання на 30%. Алкоголь завдяки акцизу також стане дорожче на 5-10 гривень. Газ для населення був 728 гривень за кубічний метр, тепер 1092 гривні при умові використання до 2,5 тисяч метрів кубічних на рік. Обмін валют. Вводиться збір в пенсійний фонд у розмірі 0,5%. Дизельне паливо подорожчає приблизно на 70 копійок за літр. Військові частини Хмельницької області та гарнізону укомплектовані на 100% і готові до виконання завдань за призначенням. А щоб виконувати ці самі призначення, більше сотні військовозобов'язаних тиждень проходили теоретичні навчання. І от прийшов час на практиці вдосконалювати майстерність володіння вогнепальною зброєю. Тож цілий день на полігоні лунали постріли, а мішені все більше ставали схожими на решето.
Сьогодні військовослужбовці Хмельницького обласного військового комісаріату і Хмельницького об'єднаного міського військового комісаріату знаходяться на заняттях з вогневої підготовки. Вони виконують вправу з автомата Калашникова, а також з пістолетом Макарова. Всі люди підготовлені, пройшли перед цим заняття, проінструктовані по мірам безпеки і з ентузіазмом прийняли це заняття.
Багатьох військових турбували фінансові питання, адже вони покинули свої робочі місця, а матеріальний аспект набув нового забарвлення – як прогодувати сім'ю. Тож Верховна Рада нарешті прийняла ряд законів, які покликані фінансово підтримати військовослужбовців.
Сохраняється їхнє робоче місце, а також середній заробіток. Внесені зміни у пенсійний кодекс. Значить, пенсії не можуть бути менші, чим вони були до того, як прийняті на військову службу. В цілому пакет документів, який прийняла Верховна Рада, задовольняє всіх військовослужбовців, які прийняті на військову службу, і дає змогу добросовісно, якісно виконувати свої обов'язки.
Тепер військовозобов'язані з холодною головою повністю зосереджені на навчаннях та з гарячим серцем і патріотизмом готові до захисту України.
Сьогодні у нас проводяться бойові навчання з вогневої підготовки. Дух військовообов'язаних бойовий настроєний.
Готові захищати кордони, територіальну цілісність України, своїх батьків, дружин, дітей. Чекаємо наказу Верховного Головнокомандуючого.
Солдати говорять відверто, вони за мир. Та якщо кривдник, ким би він не був, зазіхне на країну або на дорогих серцю людей, нехай начувається. Відсіч дадуть будь-кому.